Євангелія від Матея, розділ 4. Тоді Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушував його. Він постив 40 день і 40 ночей і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, звели, щоб це каміння та й стало хлібом». А той відповів: «Написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих». Тоді диявол бере його у святе місто, ставить на наріжник храму і каже: «Коли ти син Божий, кинься додолу, написано бо, він ангелам своїм велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоби ти своєю ногою часом не спотикнувся об камінь». А Ісус сказав до нього: «Написано також, не будеш спокушати Господа Бога твого». Знову бере його диявол на височенну гору й показує йому всі царства світу і їхню славу, кажучи: «Оце все дам тобі, як упадеш ниць і мені поклонишся». Тоді Ісус сказав до нього: «Геть, сатано, написано бо, Господу Богу твоєму поклонишся і йому єдиному будеш служити». Лишив тоді його диявол. І ось ангели приступили й почали йому слугувати. Почувши, що Йоанна ув'язнено, Ісус повернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісайя: «О, земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху, країна за Йорданом, поганська Галілея. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні й тіні смерти, зійшло їм світло».
З того часу Ісус почав проповідувати й говорити: «Покайтесь, бо небесне царство близько». А йдучи попри Галилейське море, побачив двох братів – Симона, що зветься Петром, і Андрія, його брата, що закидали сіті у море, бо були рибалки. І до них мовив: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті й пішли за ним. Пройшовши звідтіль далі, побачив інших двох братів – Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили свої сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство й вигоюючи всяку хворобу і всяку недугу в народі. Чутка про нього розійшлась по всій Сирії, і приносили до нього всіх хворих на різні недуги, знеможених стражданням, біснуватих, сновид, розслаблених, і він оздоровлював їх. А йшла за ним велика сила людей з Галилеї, з Десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї та з Зайордання. Послання апостола Якова, розділ 4. Звідки між вами війни? Звідки суперечки? Хіба не звідси, з пристрастей ваших, які воюють у ваших членах? Ви пристрасно жадаєте, а не маєте. Ви убиваєте, завидуєте, а не можете осягнути. Ви б'єтесь і воюєте. Ви не маєте, бо не просите. Ви просите та не одержуєте, бо зле просите, щоби розтратити на ваші втіхи. Перелюбники, хіба не знаєте, що дружба світу цього то ворожнеча проти Бога? Хто, отже, хоче бути приятелем світу, той стає ворогом Божим. Чи, може, думаєте, що Писання даремно каже: «До заздрощів прагне дух, що живе в нас»?
І більшу дає благодать, через що й сказано: Бог гордим противиться, смиренним же дає благодать. Коріться, отже, Богові, противтеся дияволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Очистьте руки, грішники, освятіть серця, двоєдушники. Гляньте на ваші злидні, сумуйте і плачте. Сміх ваш нехай обернеться у плач, а радість у смуток. Смиріться перед Господом, і Він вас підійме. Не обмовляйте, брати, один одного. Хто обмовляє або судить брата свого, той обмовляє закон, і закон судить. Коли ж ти закон судиш, то ти не виконавець, а суддя закону. Один лише законодавець і суддя, який може спасти і погубити. Ти ж хто такий, що судиш ближнього? Нумо тепер ви, що говорите: сьогодні або завтра ми підемо в те місто і перебудемо там рік, і будемо там торгувати і гроші заробляти. Ви, що не відаєте, що буде взавтра, яке бо життя ваше? Ви пара, що з'являєтесь на хвильку і зникає по тому. Чому б вам радше не сказати: коли на те Господня воля, будемо жити і це чи те робити? Тепер ви хвалитесь у хвастощах ваших. Усяка така хвальба погана. Хто, отже, знає добро чинити, а його не чинить, гріх тому. Псалом 62. Лише у Бозі душа моя має спочинок, в ньому моє спасіння. Тільки Він моє спасіння і моя скеля, мій захист, не захитаюсь ані трохи. Доки ви будете на чоловіка нападати, усі вкупі його валити, неначе мур похилений, неначе огорожу, що валиться. Вони тільки і гадають, як би мене з висоти зіпхнути. Вони люблять брехню. Устами своїми благословляють, а в серці проклинають.
Лише у Бозі спочивай, душе моя, у ньому бо моя надія. Лише Він моя скеля і моє спасіння, мій захист, я не захитаюсь. У Бозі моє спасіння і моя слава, міцна моя скеля, прибіжище моє у Бозі. Звіряйтеся на нього повсякчас, народи, виливайте перед ним серця ваші, Бог нам пристановище. Лиш подув, людські діти, брехня, сини вельможних. Вони на вазі йдуть угору, легші від пари усі разом. Не надійтеся на здирство і грабунком марно не вихваляйтесь, коли зростає багатство, не прив'язуйтесь до нього серцем. Одне сказав Бог, оці дві речі чув я, що сила Богові належить і що у тебе, Господи, милість, бо ти воздаєш кожному згідно з його ділами. Книга Приповідок, розділ 27. Не хвались завтрашнім днем, бо не знаєш, що день може вродити. Нехай вихвалює тебе інший, а не власні уста, чужий хто-небудь, а не твої губи. Важке каміння, тяжкий пісок, та гнів дурного обидвоє переважить. Лютість жорстока, гнів бурхливий, та проти заздрощів хто встоїться? Ліпше відвертий докір, ніж любов прихована. Рани від люблячого щирі, а поцілунки ворога зрадливі. Хто ситий, топче і крижку меду, голодному і гірке, солодке. Як пташка, що гніздо кидає, так чоловік, що батьківщину кинув. Олія і пахощі веселять серце, так само і друг солодкий, що серця раду вділяє.
Не покидай ні свого, ні батьківського друга, ані входь у дім брата твого в день твого нещастя. Ліпший сусід близький, аніж брат далекий. Мій сину, будь розумний і радуй моє серце, щоб я знав, що відповісти тому, хто мене ображає. Обачний бачить лихо і ховається, а легковажні йдуть далі і зазнають кари. Візьми з нього одежу, бо він за другого ручився, замість чужих візьми з нього заставу. Хто ближнього благословляє зранку на весь голос, про того думають, що він його проклинає. Постійне капання в дощову погоду і сварлива жінка одне на одного схожі. Хто хоче її вгамувати, той хоче вгамувати вітер або набрати олії в руку. Залізо гострить залізо, а чоловік обточується в товаристві з другим. Хто дбає про смоковницю, той їстиме плід з неї. Хто ходить коло свого пана, той у славі буде. Як у воді обличчя обличчю відповідає, так серце людини людині. Шеол і Аваддон ніколи не насичуються, так само ненаситні очі людські. Що горно на срібло і на золото горнило, те на людину уста, які її хвалять. Товчи дурного товкачем, мов зерно в ступі, його дурнота від нього не відступить. Наглядай пильно, як то воно з отарою твоєю, і добре дбай про твої стада, багатство бо не вічне. Чи ж багатство з роду до роду переходить?
Як сіно скошене і пробивається отава, і на горах траву збирають. Ягнята будуть тобі на одежу, козли – ціна на поле. Буде доволі молока козячого тобі на їжу, і твоїй сім'ї на їжу, та твоїм слугиням на прожиток. Книга Второзаконня, розділ 24. Якщо чоловік візьме жінку і ожениться з нею, а вона не знайде милості в його очах, бо він помітив в неї щонебудь негоже, то напише їй розвідний лист і, вручивши їй, відпустить зо свого дому. Вона ж, вийшовши з його дому, піде заміж за іншого, а цей другий, якщо теж зненавидить її, то, написавши розвідний лист, отдасть їй у руки і вишле її з дому. Або коли вмре цей другий чоловік, який узяв її за жінку, то не можна першому її чоловікові, що був відпустив її, знову брати її собі за жінку після того, як вона опоганилась. Бо це гидота перед Господом, Богом твоїм, і ти не будеш допускати гріха на землю, яку Господь хоче тобі дати в посідання. Коли чоловік узяв щойно жінку, не годиться йому йти на війну, ані не можна накладати на нього якогось громадського відробітку. Вільний від усього він зостанеться цілий рік у себе вдома, щоб веселитися з жінкою, що її взяв. Не можна брати в заставу жорен або жорновий камінь, бо тим заставляється життя. Коли виявиться, що хтось полонив одного з своїх братів, за синів Ізраїля, і поводився з ним як з рабом, або продав його, то тому, хто полонив, смерть. Так викорінюватимеш зло з посеред себе. А як вибухне проказа, зважай добре, щоб ти пильно виконував усе, чого навчатимуть вас священники левіти, як я це заповідав їм, так і старатиметесь виконувати. Пам'ятай, що вчинив Господь Бог твій у дорозі після вашого виходу з Єгипту.
Як позичаєш що-небудь твоєму ближньому, не заходь до нього в хату, щоб узяти заставу. Стій з надвору, а той, кому позичаєш, винесе тобі заставу на двір. Коли ж він убогий чоловік, то не підеш спати, взявши до себе його заставу. Мусиш неодмінно повернути йому заставу при заході сонця, щоб він міг лягти спати у своїй одежині, і поблагословив би тебе, і тоді буде тобі заслуга перед Господом Богом твоїм. Не утискатимеш убогого і нужденного поденника, чи то він із твоїх братів-одноплемінників, чи з приходнів, які перебувають у твоїй землі, у твоїх містах. Того ж самого дня виплатиш його заробіток, ще перед заходом сонця, бо він убогий і всією душею чекає виплати. Тож не закликатиме проти тебе Господа, та й ти не матимеш гріха. Не можна карати смертю батьків за дітей, ані дітей за батьків. Кожний буде скараний за свій гріх. Не кривосудь приходня і сироту, та не бери вдовичої одежі в заставу. Пам'ятай, що ти був рабом у Єгипті, і що Господь, Бог твій, визволив тебе звідти, тим і наказую тобі так чинити. Як збиратимеш жниво з твого поля, і як забудеш сніп на полі, не повертайся за ним. Нехай буде для приходня, для сироти і для вдовиці, щоб Господь, Бог твій, поблагословив тебе в усякім ділі твоїх рук. А коли оббиватимеш маслину, не будеш придивлятися ще раз до гілля. Нехай буде для приходня, для сироти і для вдовиці. Як збиратимеш виноград у себе в винограднику, не підеш потім оглядати грона. Нехай вони зостануться для приходня, для сироти і для вдови. Пам'ятай, що ти був рабом у єгипетській землі, тож і наказую тобі так чинити.